Привіт, я Олена Шевченко, переможниця ультрамарафонів і людина, яка кожного дня живе бігом. В середньому за тиждень я пробігаю 120-150 км, тому для мене дуже важливо комфорт і захист моїх ніг. Раніше я відчувала біль у стопах і колінах. Це обмежувало мої тренування і прогрес. Все змінилося, коли я почала бігати в Hoka. Їх амортизація та підтримка стопи дозволяє зменшити навантаження на суглоби та уникнути травми. Завдяки цьому я можу тренуватися довше і ефективніше. Для довгих пробіжок на асфальті я обираю CLIFTON 9. Легкі, дихаючі, з гарною амортизацією. На дуже довгу дистанцію я обираю bondi 9 для максимальної амортизації стопи. Якщо ви тільки почали бігати чи маєте досвід бігу, ви знаєте, що якісні кросівки – це основа. Приходьте до Extreme Style, де продавці-консультанти оберуть Hoka саме для вас. І ви відчуєте різницю.